Ну що, у нас почалась весна, тому достала таку штуку. Поїлка для пташок колібрі. Такі дірочки тут є. Заливається солодка водичка і пташки прилітають, бо я вчора вже бачила одну. Вона прилетіла, але я купила в цьому році АнютиніГлазки, не знаю, як українською називається. Колібрі прилетіла, політала і не змогла нічого попити. Отакий стакан ще зробила. На оцей стакан п'ять ложок цукру і водичка. Зараз будемо заливати. Так, і тепер накручуємо. Ну, все. І тепер повісимо. Я думала повісити оце добро сюди. Получиться чи ні? О, получилось. Отак в мене получилось повісити. Бо мої АнютиніГлазки отакі, такі гарненькі, красивенькі купила. І отакі. Їм не сподобались. Тому будемо поїти колібрі солодкою водою. Ще зараз покажу. Вирішила покормити пташок. Насипала в годівничку отак скільки зерняток. Он витряхли все насіння зерням білки. Ми приїхали, білки були. Отак вони можуть погризти пластмасу. Отак. Оце погризена пластмаса. Це капець якийсь. Білки роздовбали годівничку, капець як. Так що усіх підкармлюємо.